Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина друга. Потім батько наполегливо і дуже лагідно почав просити, щоб я не легковажив, не кидався наосліп назустріч нещастям, від яких, здавалось, мене мало вберегти саме моє походження і умови життя. Мені не треба працювати заради шматка хліба. Батько подбає, щоб вивести мене на той шлях, який радить мені обрати, а якщо мені не поталанить, то тільки через лиху долю чи власну помилку, і він ні за що не відпов... і він ні за що не відповідатиме, бо виконав свій обов'язок, застерігши мене від вчинку, який завдасть мені тільки шкоди. Одно слово, коли я лишуся вдома і влаштую своє життя відповідно до його вказівок, він усіляко мені допомагатиме, але хай я не сподіваюся, що він сприятиме моїй загибелі, заохочуючи мене до від'їзду. Наостанок він нагадав мені для прикладу про мого старшого брата, якого він так само наполегливо переконував не брати участі в нідерландській війні, але марно, підбурений юнацькими мріями, брат утік до армії і загинув. І хоч, сказав батько, він ніколи не перестане молитись за мене, проте рішуче заявляє, що коли я не відмовлюсь від своїх божевільних намірів, не буде мені Господнього благословення. Настане час, коли я пошкодую, що знехтував його пораду, але тоді може статися, нікому буде прийти мені на поміч. Я бачив, як під кінець цієї промови, вона була справді пророча, хоч, гадаю, батько й сам цього не знав, рясні сльози потекли у старого по обличчю, надто коли він згадав про мого вбитого брата, а коли батько сказав, що прийде час каятися, але нікому буде допомогти мені, то від хвилювання затнувся, прошепотівши, що його серце крається від болю, і він не може більше нічого сказати. Його слова щиро мене зворушили, та й кого б вони не зворушили. Отож я твердо вирішив покинути думки про від'їзд до чужих країв і залишитись вдома, як того хотів батько. Та, на жаль, через кілька днів од мого рішення не зосталося й сліду. Коротше кажучи, щоб уникнути нових настирливих умовлянь батька, я через кілька тижнів надумав утекти з дому. Проте я стримав свій нетерплячий запал і не квапився, а вибрав хвилину, коли мати, здавалось, була в кращому, ніж звичайно, настрої, і сказав їй, що тільки мрію про мандрівки до далеких країв, і навіть коли й візьмусь до якоїсь роботи, то мені не вистачить терпіння довести її до кінця. Хай краще батько відпустить мене з доброї волі, бо інакше доведеться обійтись без його дозволу. Адже мені вісімнадцять років, вже пізно починати вчитись якогось ремесла.
Якби я й пішов писарем до нотаріуса, то нізащо не витримав би учнівського строку і втік би від свого наставника в море. А от якби мати поговорила з батьком, щоб він відпустив мене хоч один раз у море, якщо та подорож мені не сподобається, то я, повернувшись додому, вже більше нікуди не поїду і обіцяю подвійним старанням надолужити змарнований час. Моє прохання дуже розгнівало матір. Вона сказала, що даремно розмовляти на такі теми з батьком, він надто добре розуміє, що саме корисне для мене, і не дасть згоди на те, що може мені зашкодити. Їй просто дивно, як я ще можу думати про такі речі після розмови з батьком, який так доброзичливо й лагідно вмовляв мене. Звичайно, коли я хочу занапастити себе, то нема ради, але, безперечно, ні вона, ні батько ніколи не погодяться на мою вигадку. Сама ж вона аж ніяк не хоче сприяти моїй загибелі, і я ніколи не зможу сказати, що моя мати, потураючи мені, пішла проти батькової волі. Пізніше я довідався, що хоч мати й відмовилась клопотатись за мене перед батьком, проте переповіла йому нашу розмову. Батько дуже стурбований зітхнув і сказав: хлопець міг би жити щасливо, залишившись на батьківщині, а коли він подасться до чужих країн, то стане найнещаснішою людиною на світі. Ні, я на це не можу погодитись. Минув майже рік, перш ніж я вирвався на волю. Протягом усього цього часу я й чути не хотів ні про яку роботу і часто сперечався з батьками, які рішуче стали проти того, до чого мене так дуже поривало. Аж ось одного разу, випадково потрапивши до Гулля і зовсім не думаючи про втечу, я зустрів там приятеля, який збирався пливти до Лондона на кораблі, що належав його батькові. Той приятель заповзявся вмовляти мене вирушити з ним, спокушаючи за звичаєм моряків безплатним проїздом, і, не спитавшись ні в батька, ні в матері, не повідомивши їх жодним словом і полишивши на них самих довідуватись про це як-небудь, не попросивши ні батькового, ні Божого благословення, не зваживши ні обставин, ні наслідків, я лихої, Бог свідок, години першого вересня тисяча шістсот п'ятдесят першого року сів на корабель мого приятеля, що прямував до Лондона.